Як змінюється людина, котра постійно перебуває на межі життя і смерті, як зараз українські захисники? Чи може людина опинитися за цією межею і повернутися до життя? На що здатні батьківські любов і надія? На що спроможна віра у найкраще? Про це і не тільки дніпрян спонукала поміркувати короткометражна психологічна драма з елементами містики «Солдатик», допрем'єрний показ якої відбувся наприкінці листопада у центрі Менора, де двічі на місяць проходять фільмопокази, організовані бізнес-клубом «Інспіра». Фільм створила київська студія «Аса», але, що приємно і знаково для Дніпра, картину знято за оповіданням дніпрянина Олексія Розумова, командою, яку очолила колишня дніпрянка, продюсерка Тетяна Лазарева.
Я просто Олексія Розумова знаю особисто. Він далекий мій родич. Він покинув Германію, до речі, у 2014 році, не сказав батькам нічого. Приїхав і каже, я пішов на війну. Декілька поранень, контузій, трепанація, і він досі на передовій. У 19-му році він написав це оповідання. Я прочитала, і мене зачепила оця історія ПТСР. Тобто, дійсно, люди, які пережили війну, які пережили це якісь вибухи, якісь пережили дуже важкі ситуації, і вони дійсно не такі, як ми.
Ви, напевно, чули, що таке ПТСР. Чули. І знаєте. Ну, а про 93% чули, може, щось колись від когось? Так от, 93% тих, хто повернувся з війни, мають травмовану психіку. І мова не тільки про ПТСР. Мова про депресію, алкоголізм, наркоманію, суїцидальні схильності. Офіційна медицина сором'язливо називає це розладом, наче йдеться про розлад шлунку. Цими людьми ніхто не хоче ні опікуватися, ні займатися. Дуже часто вони не потрібні навіть своїм близьким і рідним, але ж вони герої. Вибачте за пафос. Невже ми кинемо їх на призволяще, а?
Ну, це чоловіча історія. У нас, на жаль, дуже багато не жіночих, а бабських історій, таких, знаєте, де мелодрами, всі сміються, танцюють, свати, все таке інше. Це дійсно, хто сказав, що це про чоловічий біль? Хтось з акторів сказав, да?
Да, да. Ні, ну я не пам'ятаю, але прийшли, сказали, так, це про чоловічий біль.
І зняти його можуть тільки чоловіки.
Тільки чоловіки, да.
Да.
Написати і зняти, тут без сексизму, тут такі емоції.
Ми з Андрієм зустрілись, кажу, дивись, гарна ідея, треба її додати. Але я не хочу зовсім, щоб це було БТВ, щоб це закінчилось, помер і все. У нас зразу стояла задача зробити позитивний фінал, щоб була надія. Це кіно про надію. Надія, вона повинна бути. Батько до останнього шукає, людина до останнього любить. Між побратимами є така хімія, коли честь, ну, вона дороже за життя. Честь дороже за життя. І ми такий епіграф написали на всіх наших плакатах. Все робиться заради життя, а смерті нема.
Так, зараз ми тобі все виправимо. Слухай, а хочеш вгадаю? Так. <clears throat> Кімната, вовк, людина. Перевіримо. Так. А міг би бути мій портрет.
Ми почали шукати фінансування, ну, не сталося перші рази, там на УКФ, на президентський фонд, там на щось ще. Нам дуже пощастило, що ми подали наш сценарій на конкурс міжнародної платформи іномовлення України. Це державне підприємство, і ми отримали перемогу в сценаріях. У 23-му вони знов роблять конкурс, але на виробництво. І тут уже все склалося. А як тільки ми зрозуміли, що будуть гроші, я почала шукати вже команду. І воно пішло, ти розумієш? Коли ти щось шукаєш і цього бажаєш, то воно складається. Отак я зустріла Данилу, отак я раптом згадала про Юлю, а потім про другого режисера. Потім я написала Маші Кіро.
У нас художник по костюмах була Марія Керо, це дуже талановита художниця. От вона якраз спеціалізується на таких нестандартних, знаєте, рішеннях, коли тобі не просто війну зробити або якусь класику, а коли таке щось творче, дуже нестандартне, тому ми відразу подумали про неї. Але вона в цей час була не в Україні.
Вона була в Польщі. Я кажу, я тобі пришлю сценарій. Вона написала, я хочу.
І ми навіть пішли на ризики, у нас було віддалено, вона коригувала процес, приїжджала декілька разів сюди на підбор костюмів, але на площадці не була присутня, і замість неї була асистентка, але мені здається, що все вийшло дуже класно.
І так вся команда зібралась під «Хочу».
Ну, актори – це окрема історія. На вибір акторів, ну, було якесь бачення продюсера з самого початку, було бачення режисера, плюс у нас був кастинг-директор, яка пропонувала версії, і ніхто не знав, ну, хто буде, поки не відбуваються читання, да, і такі проби, коли, наприклад, ти з'єднуєш акторів і дивишся, як вони разом дивляться в кадрі. Тобі може дуже подобатись актор, але вони разом, ну, типу, це не працює. І отак от, коли ми побачили Шпигуна на пробах, стало зрозуміло, що він просто, ну, типу, найкраща опція. І Калантай наш чудовий, і Діньга, вони теж разом були просто така шикарна пара.
Оця хімія між Шпигуном і Баклановим. Не тому, що він на той момент і на зараз він популярний. Ось він реально зіграв так, от просто на репетиціях фантастично. З кастингом, да, це був реально квест, бо у нас було багато солдатів, багато лікарів, дуже багато різні були чиновники. Ну, це просто...
Всі, да, дуже хотіли отримати роль чиновника, роль лікаря, дуже всім заходила.
А чому, як ви думаєте?
Бо це дуже цікаві ролі. Ну, от вони в написанні, в сценарії вийшли непрості, ви бачите, там стільки глибини, стільки для акторів дуже цікавих задач, які їм дійсно, ну, цікаво реалізовувати, бо іноді бувають дуже плоскі ролі. Ну, от воно є, так би, таке зрозуміле, там якийсь один рівень, а тут дуже багато глибини.
Вибачте, просто захотілося виговоритися. Знаєте, давно ніхто не потрапляв з керівництва під руку.
А я думав, ви такий тихий, спокійний інтелігент.
А, <laughs> зовнішність оманлива. В цьому одна з переваг професії психіатра. <laughs>
Тут ніби поєднуються два часи. Сучасний і оцей лікар, він ніби з там, кінця 19-го, початку 20-го століття.
Пенсне. Неочікувано.
Дуже гармонійно довершує образ психіатра.
Медсестра так само вбрана. І оце візуально, коли ми бачимо цю клініку, це теж картинки ніби з початку ХХ століття. Хто це вирішив і чому?
Режисер, частково це було рішення режисера. Він історично, коли ми придумували за нього його історію, ніби він прийшов там і Афган, там і ще і Сирію, і щось таке. І взагалі він для себе зупинився на психіатрії Фрейда. І це оце все, що у нього кабінеті, він як тягає за собою, і він тут живе в цьому, і цього ніби це якась така символіка, да? І сестра, яка одіта, це теж гра така трошечки, розумієш, все перебільшено. Змішання часу. Часу у фільмі немає.
Він гуляв у парку, почув розмову чиїхось батьків, у яких син пропав безвісті. Побачив його фото і впав в той самий транс. Ми навіть прийняли його за мертвого. Але він повернувся. Він так це називає. Ось. Каже, що бачив того хлопця в якійсь темряві, за якоюсь білою кімнатою.
Актори часто можуть імпровізувати, там, да, там замість «привіт» кажуть «вау, скільки років, скільки зім». Тобто починає плюсувати, як у нас кажуть. Але тут актори чітко грали по діалогах, я дуже задоволений цим. Вони вклалися саме в якісь свої емоції, і актори просто чудові всі. Особливо ця пара Калантай Деньга, два Сергія. Це супер, супер дует.
Якщо припустити, що наш хлопець набув свої особливості завдяки чомусь, то може це щось і хоче, щоб далі все так залишалося, а?
А хіба не логічно припустити, що оце ваше щось утворилось після травми мозку внаслідок вибуху? Бо те, що ви кажете, звучить як повна маячня.
А знаєте, колись і психіатрію вважали маячнею.
У мене була сусідка, тютя Рая, вона була доцент кафедри психіатрії. Вона там з дитинства, я дружив з її сином, вона мене так трошки профорієнтувала, вона мене там трошки показувала, малюнки показувала психічно хворих, вірші показувала, до речі, дуже цікаві, тому я, в принципі, трошки цю, так психіатри вони так і говорять завжди трошки вичурно. Це їхня манера така.
От у мене було відчуття, ніби тут навіть дві історії. Одна історія можна було розвивати, та одна історія з цим вовком, а друга історія з солдатиком. Тому що от коли з'явився солдатик, це для мене було відчуття, ніби пішло вже інший якийсь сюжет.
Можна було. Там деякі сюжетні лінії не дотягнули саме за браку коштів.
Дивно, але батько чогось вірить, що цей сержант Засипайко – це мій оберіг. І що поки він у мене, я не вмру.
Тож я практично безсмертний.
Ну тоді забирай, бо ще помреш. Забирай.
Там міг бути повноцінний повний метр, про це всі шкодують. Там можна було деякі історії допояснити, там Вовка дограти. Хоча Вовк – це дуже таке дороге задоволення на знімальному майданчику.
Що там, режисер? Ого.
Ніколи не стріляй у вовка.
Вовк виник спонтанно, це була ідея режисера. Нам мені сподобалося, але, знаєте, вже там вже і так було там 30 хвилин, і ще лінію Вовка дописувати, тому дуже так мікроскопічно ці сцени вставили, хоча б на рівні символу. Там Вовк мав бути. Вовк мав бути ще в сцені з дитинством. Тоді він був зрозумілий, тобто він супроводжував Вовк і мав бути пов'язаний з цим солдатиком.
За ним слід в слід.
З військовими знімати і про військове, це дуже щемливо було. От, наприклад, Дмитро Сова – це один з героїв групи, який йде отам по цьому мінному полі. Це мій однокурсник, якого я не бачила, мабуть, років 7, і це було якось дуже щемливо зустріти його на площадці, знаючи, що він зараз воює, і от знімати його в ролі військового, і мені весь час було... Іноді було важко займатися робочим процесом, весь час хотілося там десь пустити слізинку або ще. Ну, тобто воно якісь живі емоції. У нас були і актори військові, у нас був і адміністратор на площадці, він військовий, у нас були і консультанти. Ну, тому що ця історія, вона 100% мала бути знята в синергії з військовими, бо ми, як цивільні люди, ми не завжди розуміємо якісь нюанси. Я вам хочу сказати, що у нас були дуже довгі діалоги між художником по костюмах, яка дуже довго розбирала військовий костюм, нюанси, оці всі типу, моменти, детальки, які можуть бути, і реальними військовими, бо кожен військовий має якесь своє бачення, як він реально носить в житті. Тому це мало бути максимально чесне, якесь реально і правильне кіно.
Я не хотів.
Ти не винен?
Я вкрав твоє життя.
Я вижив замість тебе.
Я нічого не вкрав. Так сталося все. Просто сталося. Це доля. І це смерть.
Послухай. Я вдячний. Вам обом за те, що дали мені можливість жити. Але я не хочу.
Фільм уже було показано на фестивалях, так?
Да.
І вже на яких фестивалях і що він взяв?
На Рівенському міжнародному, на Миколайчук Опен, на Каннському метелику. Ми чекаємо результатів іспанського фестивалю і ми отримали на болгарському гран-прі. Тобто там ми призери, там ми фіналісти, а гран-прі дуже було приємно отримати гран-прі. Це,
А що це дає фільму? Ну, чи є якась матеріальна винагорода, чи це просто моральна сатисфакція?
ну, на гран-прі є винагорода, є. Вона невелика, 600 там доларів у нас, але це дійсно дає позитив всій команді, це дає позитив історії, це дає позитив режисеру, це, ну, резюме. Розумієш, що воно комусь потрібно.
Дуже тішить сам факт того, що під час війни в Україні знімається кіно. Це вже заслуга, я розумію, да, людина причетна, наскільки це важко, наскільки це круто. Не до мурашок, до кісток. От просто до кісток.
Це був мій перший досвід короткометру. Я до цього писав сценарій серіалів «Нюхач», «Опер за викликом», «Карпатський рейнджер», «Розтин покаже».
А розкажіть, будь ласка, про себе, як ви прийшли в сценарне мистецтво?
Це дивна історія. Я за першу освіту лікар. Лікар-хірург. Я працював в Луганську на кафедрах загальної хірургії, факультетської хірургії, онкології. Я дисертацію захистив кандидатську з хірургії. Да, потім переїхав в Київ, тут працював деякий час лікарем, потім зрозумів, що мене цікава завжди література, я писав там для КВН, вірші писав, трошки оповідання. Почав думати, що мені робити далі, чи залишатися лікарем, чи пошукати себе. Ну, Київ все ж таки столиця, більше можливостей. І натрапив на курси сценарні, які я закінчив в Фільм.UA компанії. Мій проект випускний став потім серіалом «Жіночий лікар». Я був ведучим програми «Справжні лікарі» певний час, і там зустрів Артема Литвиненка, режисера, який ходив по студії, показував всім проект серіалу «Нюхач». Далі був «Нюхач» і трошки всесвітньої слави. Це найбільш успішний український серіал. Ну а далі вже, знаєте, як кажуть, понесло, закрутило. Коли кажуть, ось там пробитися, там гроші, зв'язки. Слухайте, кажу, я був лікар з Луганська.
І, ну, скажімо так, у віці певному, да, і я пробився. Тобто не кажіть мені про те, що не можна пробитися. Ось мені точно цього не кажіть.
І я вступила на акторський, в театральний факультет, закінчила його. І якось так непомітно опинилася по іншу сторону камери і зрозуміла, що мені це подобається набагато більше.
І ніколи не знімалися?
Ні, я знімалася спочатку дуже багато.
Чи знімалися, да? Знімалися.
Да, я спочатку дуже багато знімалася, але потім в мене не було часу ходити на кастинги, бо насправді величезна робота актора, 90% це ти ходиш на кастинги, які ти не проходиш. Ну, бо ти просто не завжди попадаєш по типажу. І там 10% ти знімаєшся. Тому, да, спочатку я ходила, а потім вже не було часу. Ну, я насправді в цьому проєкті знімалася. Якщо ви не помітили, <laughs> то в цьому проєкті знімалась і Тетяна Лазарева, і я.
І ми зараз працюємо з Тетяною Лазаревою над проєктом документальним.
Який насправді розповідає, як ми стали незалежними не на папері, а як це відбулося на практиці. Це коли ми перейшли до нашої власної грошової системи.
З Канади везли перший вантаж української гривні до Києва в незалежну Україну.
Там дуже цікава документальна історія, яку досі ніхто і так і не розповів.